Давайте так, мені подобається аніме. Я виросла на покемонах і Sailor Moon, доростала на Аватарі. Так, я знаю, що це не стовідсоткове аніме, але це мене не зупинить. Зошиті смерті, витворах мистецтва Хаяо Міядзакі. А нещодавно ще й дійшла нарешті до битви титанів. Одним словом, що що, а класику я знаю. Тож, коли Netflix презентував One Piece чи Великий Куш, я чесно хотіла подивитись оригінал. Щоб то, знаєте, не вийшло, як завжди виходить, коли я дивлюсь щось, не знаючи першоджерела. Ну скільки там може бути епізодів, правильно? Зараз швидесенько туди-сюди і підготуємось. тисяча сімдесят п'ять серій?
Скільки?
Може, тоді мангу швидесенько прочитати. одинадцять частин. Ну що ж, виходить. Сьогодні знову, як завжди. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете назад все пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні, як ви розумієте, говоримо про величезну сенсацію від Netflix, серіал, який б'є усі рекорди і заголовки статей, бо це, кажуть, якщо не єдиний, то один з найкращих прикладів ідеальної адаптації. Ну і на секундочку, це другий найдорожчий проєкт від Netflix за всі часи. На першому тільки дивні дива. Коротше, полялякати є про що, як завжди, спочатку без спойлерів, а потім, ну, як піде. Якщо ви, як і я, не дивились аніме і не читали мангу, і ще не встигли подивитись серіал, розповідаю. Це історія про піратський світ. Якось наймогутнішого з них усіх, короля піратів Золотого Роджера, затримали і стратили. Але місце знаходження його найбажанішого та найціннішого скарбу все ще невідоме. І ось цілеспрямований Монкі де Луффі хоче першим знайти оцей One Piece, щоб здобути неофіційний титул короля піратів. Луффі збирає свою команду солом'яних капелюхів, знаходить корабель і відправляється на пошуки скарба і пригод на одне місце. Останні знайшли його швидше. І хоч це все нагадує дитячу казку, і заради справедливості під час перегляду більшість часу це нагадувало дійсно якийсь мікс Пітера Пена з піратами Карибського моря, але ця історія набагато глибша, ніж здається. І так, дивлячись серіал, дійсно видно, куди пішли гроші, бо графіка тут на рівні. Єдине, що, напевно, не вистачило грошей на нічні сцени, бо то суцільне вирви око, я вам кажу. Я вже які тільки налаштування не робила, зробила собі навіть ефект кінотеатру, але все одно хоч ти трісни, ти нічого не побачиш, що там на екрані відбувається. А ну і звуковий дизайн, мабуть, що в останньому черзі, бо я як мінімум двічі чула цей легендарний крик. Хоча, може, то додали заради приколу. Також дуже добре передали усі ці образи з аніме. Я бачила ці фото порівняння, і це вау, люди добрі. Навіть не дивившись аніме, я особисто вражена і просто не представляю, у якому захваті ті, хто дійсно аніме дивився. Якщо не помиляюсь, сюжет також залишився ідентичним, хоча чула в декількох моментах, що навіть міксували сюжет аніме і манги. Тобто знов таки можна сказати, що адаптація майже ідеальна. Хтось може сказати тоді, навіщо це все створювати, якщо нічого нового не внесено і все майже як під копірку.
Але, як на мене, усі ці лайв-екшени, адаптації, ремейки і таке інше такими і повинні бути. Супер наближені до оригіналу з хорошою графікою. Можливо, люди не дивляться аніме чи не хочуть дивитися тисячу сімдесят п'ять серій. Ось вам, будь ласка, тоді вісім пропрацьованих серій з живими акторами. Звичайно, те, що у нас перше джерело все ж таки аніме, це дуже видно у лайв-екшені. Вибори кадрів, іноді такі дуже яскраві емоції, усе це залишилось. Але чи то я просто ніколи не була проти аніме, чи то воно дійсно не заважає перегляду. Навіть навпаки, я б сказала, додає свого шарму. От що мені здалося дійсно під питанням, так це те, як швидко і легко персонажі справляються з перешкодами. На раз-два, якщо коротко. Усе якось легко дається, гроші знаходяться, проблеми вирішуються, величезні боси перемагаються без якихось серйозних втрат. Ну або якщо у таких мізерних випадках вони не перемагають злодіїв, то все одно сильно прям це ні на що не впливає. Я розумію, що у восьми серіях навіть по годині кожна сильно ти не розженешся, але тут, напевно, питання саме до сюжету. Ну або до першоджерела. Ну або я приколуплююсь. Ось до чого не приколупатись, так це до моралі. Що піратство може бути про пригоди, а не про злодійство і крадіжки. Ну і звичайно, що ні у якому разі не можна зраджувати свою мрію. Треба її захищати і не давати нікому ставати на шляху до її здійснення, навіть самому собі. Коротше кажучи, якщо ви ще не встигли подивитись One Piece, як мінімум спробуйте, бо я думаю, що кожен може знайти у цьому серіалі щось для себе. Чи то непогану графіку, чи то пригоди, чи то пропрацьований світ, драму, екшен. Ну все, усі, хто боїться спойлерів, ми зараз відпускаємо, але ненадовго, коли подивитесь усе і перестанете боятись спойлерів, вертайтеся, бо у нас тут починається найцікавіше. Не скажу, що для мене це було щось несподіване, бо хто б що не говорив, але у аніме завжди сховані такі серйозні, складні теми, над якими можна подумати. Але я дійсно конкретно від цього серіалу очікувала якихось таких смішних пригод, легкості і чогось такого, дійсно пітерпенівського. А вони такі: гоба, і лінія Намі з її домом, гоба, лінія Санджи з Зефом і їх прощання, передісторія Зоро, бій Луффі з дідусем. Та й взагалі уся ця драма, коли от дід хотів одного для свого онука, а Луффі обрав інший шлях. Ось вам і легкі пригоди, ага. І я не дарма сказала про мрії персонажів, бо вони тут слугують і допомогою у розумінні персонажів, і двигуном сюжету, і взагалі цікавою штукою. Але про все по порядку. Монкі де Луффі, от чесно, перш за все, де взяти стільки енергії, щоб так само виражати своє щастя? Я теж так хочу, але у мене навіть інколи сил з ліжка встати нема. Усі завжди дивувались, як Луффі виглядає і що навколо ось нього стільки кіпішу. Та навіть у цьому є певна цікава думка, що мрії мають збуватися незалежно від того, як ти виглядаєш і що про тебе думають інші. Про мрії. Луффі у нас прагне бути королем піратів і щоб його взагалі сприймали як пірата. Але також він може собі і не ставить це за мету. Але я побачила, що він хоче змінити і сам погляд на піратство у суспільстві. Бо знов таки Луффі Луффі завжди стояв на тому, що у піратстві головне бути вільним і шукати пригоди. Ну зовсім не те, про що думають люди, згадуючи піратів. І через що на піратів полює морська поліція, чи як там її. Ну ті, де дідусь Луффі головний. До речі, про дідуся. По-перше, він мені дуже схожий на Венсела Каселя. Скажіть мені, будь ласка, що я не одна це бачу. Ну і так мені сподобалась оця ось лінія, коли родичі знаходяться у протилежних таборах. І це мені, до речі, нагадало оту сімейну драму, яку ми вже обговорювали на цьому каналі. Коли зазвичай батьки, але взагалі старше покоління, вирішує за дитину, куди їй піти навчатись чи ким працювати. Вирішальний бій між онуком та дідусем у кінці сезону був сильний. Єдине, що у той момент, коли дідусь провів паралелі між Луффі і Золотим Роджером, я думала, що дідусь почне боятися свого онука. Типу, що Луффі перетворився на те зло, якого дідусь завжди боявся. Але висновок, який був у серіалі, типу, що дідусь хотів так перевірити, чи дійсно Луффі хоче бути саме піратом, мені також сподобався. Досі стою на тому, що це усе трапилось дуже швидко і легко, але хай вже буде. Сам Луффі доволі наївний і занадто світлий для цього світу, але йому це навіть личить. От він таке собі зображення оцього вислову, що дурням щастить, але це у найпозитивнішому сенсі цих слів. Хоча коли треба, він може бути серйозним. Не скажу, що це все одно іноді не пробиває на її, як у моменті з капелюхом. Чи що взагалі Луффі бачити серйозним доволі дивно, але все одно. От що точно дивно, так це усі оці ось розмови навколо орієнтації Луффі. Чесно, я взагалі вважаю це недоречним у цьому серіалі. Знов таки, колись ми цю тему вже чіпали на цьому каналі, але я дійсно вірю, що не усі проєкти обов'язково мають е, мати усю цю романтичну лінію для головних персонажів. Я буду дуже вдячна, якщо Netflix не послухає усі ці коментарі і не додасть потім ще романтичну лінію Луффі. Але от зовсім інша справа просто нам показувати якихось гарняків на екрані. Зоро, стиль трьох мечів – це дуже навіть цікава штука, знаєте? <clears throat> Єдине, що бойових сцен у Зоро більше, ніж тих, у яких ми бачимо емоції персонажів, але з іншого боку, це, можливо, нам і дає більше зрозуміти Зоро, бо він виріс на постійних тренуваннях і його мрія буквально про те, щоб стати найкращим фехтувальником у світі. Але у тих самих рідких моментах, коли Зоро все ж таки проявляє емоції, він робить це на рівні. Його драма з подругою, яку він втратив у дитинстві, і те, що він тепер присвячує увесь свій шлях їй, це просто розрив серденька. І от скажіть після цього, що аніме – це просто дурні картинки з кривляннями. Але знов-таки я заводжу свою улюблену пісню про те, що усе здається дуже легко і без якихось втрат. Ось, наприклад, ситуація Зоро з Міхавком. По усім правилам Зоро взагалі не мав вижити, і коли це Міхавк був таким добрим. Так, Міхавк розгледів оцей ось потенціал у Зоро, але чому він інших от так от той во своїм мечем за секунду, навіть не розбираючись, хто де і коли, а от Зоро він дав час проявити себе. Я в ось цій ситуації була на стороні Намі. Ну, типу, там очевидно була нерівність сил. Ну куди? Але збрешу, якщо скажу, що я не рада тому, що Зоро вижив. Зоро цікавий персонаж, і його сюжетна лінія має неабиякий потенціал.
Не відходячи далеко, Намі, я з самого початку розуміла, що щось з нею нечисто. І коли вона дістала оцього равлика, щоб скоріш за все зв'язатись з Арло, я собі в нотатках так і записала: Намі пацючка. Але коли Намі ото розмовляла з Луффі у селі зі своєю просто найагресивнішою байдужістю, там навпаки було вже зрозуміло, що вона просто колючка і щось приховує. Але то все було зрозуміло глядачеві. Як саме Луффі це зрозумів, оце загадка. Її сюжетна лінія з селом, з мамою, з сестрою і усім оцим, це якщо не найсильніша, то у топі точно найсильніших ліній усього серіалу. Її мрія скласти карту світу доволі зрозуміла і дуже навіть підходить персонажці. А ще це все мені нагадало, як я колись орієнтувалась в картах. Мама мені ще не вірила, що ми повинні були зробити поворіт не на асфальтовану дорогу, а на бездоріжжя. Вгадайте, хто робив коло декілька разів. Це я до того, що не треба недооцінювати своїх навігаторів. Рухаємось далі. Санджі. Його чубчик – це просто привіт з дві тисячі сьомого, але його харизмі і йому самому так і бути ми пробачимо. Я чесно не розумію, як Намі і усі інші встояли перед ним. Гарнюк, хороші манери, класичний стиль у одязі. Ще й вготувати вміє і не аби як. І якщо треба, захистить від усіх поганців.
Що тут думать, я не понимаю.
Його передісторія також дуже сильна. І, до речі, для Санджі підібрали просто ідеальну молоду версію, просто один в один. Чого не скажеш про Луффі, але то вже маємо, що маємо. Мрія Санджі знайти оце все блакитне море, яке з'єднує усі моря, і забезпечити усіх їжею, це, ну, про щось та говорить. І чесно, момент прощання Зефа з Санджі – це просто...
Це скарб.
Я тільки очікувала, що Зеф скаже щось типу «прощавай, синку», як мінімум через те, що Зеф ставився до Санджі як до сина, як максимум через те, що якимось міфічним чином Зеф таки виявиться справжнім батьком Санджі. Ну бо скажіть мені, що вони не схожі на родичів. Усоп, момент, коли він від усіх поганців дістав рогатку, я зрозуміла, що це наша людина і що я вболіваю саме за нього. Це такий собі живий приклад отої повчальної історії про вовків. Ото коли хлопчик чи навіть мовчинчик постійно кричав, що вовки у селі, вовки у селі, коли їх там не було. І кричав він це настільки часто, що в момент, коли вовки дійсно забігли у село, йому ніхто не повірив. Підставте замість вовків піратів і готово. Але це в ньому якось і підкупає, що він ось така ось звичайна людина зі своїми мінусами, далеко не ідеальний і без якихось незвичайних здібностей, і йому через це віриш. Він вигадує історії, як на мене, бо хоче бути ось таким ось цікавим і почутим. Але поки що немає ні відваги, щоби почати оці історії проживати дійсно. І через це, власне, у нього і немає досвіду, яким він може поділитися. Але ділитися хочеться. І я бачила таких людей у реальному житті, і, можливо, тому він мені здався саме таким ось найживішим з усіх. Але через свою оцю ось патологічну брехливість в нього дуже добре розвинені винахідливість і хитрість, що потроху й допомагає йому стати на шлях до здійснення своєї мрії. А Усоп? Усоп.
Я забула.
Він хоче стати справжнім морським воїном. І, як я зрозуміла, нарешті перестати боятись і піти на зустріч ось цим ось реальним пригодам, щоби було що розповісти потім. Хоча він трішки чогось не домовляє, як на мене. Там стовідсотково ще мав бути пункт про те, щоб його мати пишалась їм. Але, може, цю лінію нам розкриють вже в інших сезонах. А наступний сезон точно має бути, будемо відвертими. Ну бо після такого успіху інших варіантів і нема. З передбачень Луффі може зустрітися з Шанксом, але розчаруватись у тому, ким став Шанкс. І буде непогана драма, згодні? На команду Солом'яного капелюха буде полювати усі, кому не ліньки. Ну бо за Луффі у розшуку буквально поставили найвищу ціну з усіх коли-небудь поставлених. Можливо, нас чекає друга спроба Зоро перемогти Міхавка, але навіть якщо і ні, то Міхавк точно з'явиться у серіалі далі. Слухайте, а якщо Міхавк буде тренером Зоро? Скоріш за все, головним злодієм другого сезону буде отой, якого показали в фіналі першого сезону в останніх секундах. Тільки я просто навіть уявити не можу, хто це. Якщо ви дивилися аніме чи читали мангу, напишіть ваші припущення у коментарях. І взагалі напишіть, хто ваш улюблений пірат. І побачимось з вами вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!